Доброго дня, ви дивитесь телеканал "Соціальна країна", а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною Ігор Когут, це голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Доброго дня.
Вітаю вас.
А є декілька запитань, які хотілося б обговорити з вами для того, щоб ви роз'яснили, що це означає. Ну, наприклад, Ярош призначений радником міністра оборони, так? І мені цікаво, що він буде там робити, наскільки він буде там, ну, насправді може там щось порадити, що зміниться в політиці там, Міністерства Збройних сил і як це вплине взагалі на мене, як на пересічного громадянина, наприклад.
Для нас, як пересічних громадян України, сьогодні дуже важлива ефективна оборона і безпека країни. Конфлікт не завершений на Сході, війна з Російською Федерацією чи війна Російської Федерації проти України швидше. Мені здається, не завершена. Ми можемо очікувати різних розвитків. І насправді ключовим питанням фактично вже року бойових дій, фактично от цими днями ми вже будемо відзначати перші захоплення і проголошення республік, так званих народних на Донбасі. Завжди стояло питання координації. Ініціативу свого часу на перших порах взяли добровольчі батальйони, сформовані тут на Майдані, сформовані різними організаціями, в тому числі правим сектором. Вони достатньо були, скажімо, ну, на виду. Насправді менше завжди говорилося про регулярні військові частини. Більше говорилося про Нацгвардію, тому що вона тільки була в такому форматі трансформації від внутрішніх військ до Національної гвардії. Відповідно, на це зверталася увага. Але що робити з добровольчими батальйонами, на котрі дуже велику увагу приділяли і волонтерські організації. Фактично їх снарядили, всю амуніцію надали, підтримували, ну, фінансово, по-господарськи громадяни України. Стояло дуже гостро. Сьогодні таке призначення – це спроба поєднати ось цей волонтерський самоорганізаційний рух в режимі оборони з офіційною оборонною доктриною.
Ну, ви вимальовуєте таку картинку, яка дуже така, ну, ідеальна. Але ж були і скандали, пов'язані з добровольчими батальйонами, а вони займалися там і мародерствами, було там і пиянство, було і непокора якихось там наказам, і заяви того ж Яроша, що він не буде там підкорятися не тим, не тим, а буде там сам по собі, і вже там вставало запитання, як це може бути незаконне збройне формування на території України.
Мені здається, на мою думку, що це таке спроба там якось так ситуацію примирити, приборкати, як там укрощення строптивого. Ну, це такий крок, мені здається, на це.
Не виключено, з цим, з великою долею правдоподібності можна погодитись. На жаль, така наша традиція політична, що примирювати і задобрювати можемо посадами. Я не думаю, що позиція радника є такою визначальною кардинальною, але, в принципі, те, що добровольчі батальйони, зокрема, об'єднані під прапором правого сектору, якимось чином будуть більше скоординовані з Міністерством оборони, з офіційною оборонною позицією, є позитивним сигналом.
Угу.
Це сигнал, це я не знаю, наскільки це буде практично втілюватися, але це дуже серйозний позитивний сигнал.
Ну, взяти радник Олег Скрипка, він радник Кличка, це ні на що не впливає, нічого не дає. Здається, Руслана була радником Януковича, це також ні на нічого не впливало. Я розумію, що традиційно Ярош буде радником, і це також...
Ні, тут я думаю, що тут різнопланові позиції. Є радники, котрі ніби, ну, якщо би висловитись, ну, не те, що прикрашають, але додають якихось додаткових дивідендів політичних, суспільних для того чи іншої посадової особи. В даному випадку ключовий дивіденд є максимальна прогнозованість, скоординованість дій добровольчих батальйонів. Я переконаний, що за всі не може відповідати Ярош, тому що є різноманіття цих батальйонів. Але, в принципі, це такий флагманський, скажімо, випадок, коли правий сектор звучав всюди. І справді я переконаний, що все треба настільки скоординувати, наскільки можна. В тому числі всі ці неправомірні чи дії, котрі час від часу відбуваються. Війна є війна. Треба розуміти, що війна завжди несе не тільки смерті, але і те саме мародерство, те саме порушення законів. Завжди в тій зоні, де відбуваються бойові дії, закон дуже рідко має силу дії. Тому я вважаю, що це призначення мало би якоюсь мірою, ну, згасити ось цей неправомірні, незаконні дії.
А це взагалі світова така практика, закон порушується обома сторонами під час війни. Або це тільки на території СНГ? Ну, там під час Великої Вітчизняної війни порушувався і з боку тих, і тих. І конфлікт знову на Донбасі і з боку тих, і тих. А, наприклад, там в Югославії конфлікт, ну такі світові вже, інші, європейські, там так само порушується закон?
Ви знаєте, як би не порушували закони, тоді би Гаазький трибунал не був задіяний, а в Югославії дуже активно задіюється щодо командирів різних підрозділів, різних військових угрупувань, котрі діяли брали участь у бойових зіткненнях на території Югославії колишньої. Сьогодні підлягають Європейському кримінальному судові.
Угу. А читав про те, що депутат від фракції «Народний фронт» Антон Геращенко сьогодні у середу дав таку заяву, що він звинувачує Юлію Тимошенко у проведенні кампанії по дискредитації української влади на замовлення Кремля. Це якась новий виток історії Юлії Тимошенко. Спочатку її переслідував Янукович, а потім вже її переслідують там інші якісь там політичні діячі. Як може Тимошенко взагалі на замовлення Кремля працювати, на вашу думку?
Ну, це конспіративна така теорія. В принципі, Юлія Тимошенко все ще достатньо сильна політична фігура, незважаючи на всі події, які відбулися особисто з нею і з політичною силою. Юлія Тимошенко має достатній потенціал політичний для того, щоб добитися певної політичної сатисфакції, що я маю на увазі. Сьогодні ж ми бачимо рейтинги політичних сил, котрі показуються провідними аналітичними центрами, соціологічними групами, дуже чітко показують динаміку падіння Народного фронту і, в принципі, певну динаміку росту «Батьківщини». «Батьківщина» серед усіх парламентських сил сьогодні є єдиною традиційною політичною партією, котра має досвід, політичну історію. І як партія, а не як проєкт передвиборчий. Всі решту, насправді, це є або проєкти передвиборчі, або партії такого вождиського типу. Звичайно, з Тимошенко теж є питання вождиського типу, харизматичного лідерства. Але, тим не менше, сьогодні ця сила є найбільш, так би мовити, ну, парламентською, якщо говорити за своїм досвідом, за своїм типом поведінки. І, очевидно, в парламент – це якраз місце політичних дебатів, політичних дискусій і політичної конкуренції. Я вважаю, що останні події, там, особливо навколо тарифів, на підвищення тарифів на енергоносії, підвищення оцих платні за комунальні послуги, кожен політик має використати в свій багаж. На жаль, дуже часто це деструктивні елементи несе, тому що розхитується довіра до будь-якої влади, розхитується довіра до взагалі до тих рішень сьогодні, котрі вже конче необхідні. Якщо раніше оцей соціальний популізм, котрий так само був притаманний і Юлії Володимирівні Тимошенко, коли вона була на посадах прем'єр-міністра, теж відтягувався цей етап ну, необхідного підвищення тарифів. Тоді був ще ресурс якийсь. Сьогодні ресурсу економічного, фінансового немає. Сьогодні це необхідна дія. Я розумію, і це дуже болісна дія. Можна, звичайно, шукати превентивні механізми якісь такі, котрі полегшили цей удар по пересічним людям. Тому що у нас є дуже багато олігархів, у нас є дуже багато, ну, незаслужених пенсіонерів. Насправді ресурси можна шукати не завжди тільки за рахунок пересічного споживача, пересічного громадянина. Але, бачите, є один аспект. Юлія Володимирівна не прощається своєю політичною кар'єрою. Це ознака, це певний сигнал. Юлія Володимирівна Тимошенко готується до місцевих виборів.
А чи будуть вони, адже пішли такі розмови, що їх треба там скасувати, заморозити і тільки там відкласти на 2 роки, тому що і якісь там наводяться там, ну, там доводи, там не треба поки що це робити.
Будуть? Є політична ситуація навколо питання місцевих виборів. Яка політична ситуація? Ми дивимося на опозиційний блок в парламенті, котрий, в принципі, не діє цілковито. Вони спостерігають, вони не голосують, виступають по кожному питанню, заперечуючи, це нормально ця риторика нормальна для української опозиції, тому що заперечити все, що сказали політичні опоненти. Але вони не, розумієте, не проявляють особливої активності. Дуже часто вони відсутні на комітетах, в парламенті, дуже немає. Але їхній рейтинг росте. Не за рахунок їхньої харизми, не за рахунок їхньої популярності, а за рахунок того, що влада традиційно губить. Традиційно і пропрезидентська партія, і прем'єрська партія губить, тому що непопулярні будь-які рішення. Чи зволікання реформ непопулярне, хоча реформи теж дуже не завжди популярні, як ми бачимо сьогодні. І, скажімо, проведення ось таких шокових дій теж непопулярне. І це об'єктивна ситуація. На цьому фоні, звичайно, опозиційний блок має перспективу, тенденцію рости незначно, бо тому що ми дуже були налякані, що це буде якийсь шалений вибух. Але, в принципі, на місцевих виборах так. І сьогодні владні фракції, владні партії коаліції, дивляться на це, спостерігають, і це є певною загрозою не тільки для них політичною, це загроза для нашого суспільства. Повернення людей колишньої партії регіонів, насправді, це не є найкращий випадок демократичного розвитку. Але демократія є демократія, вибори повинні відбутися. Те, що сьогодні шукаються якісь механізми, можливо, їх якось там відсунути, чи змінити виборчу систему. Виборчу систему так, треба обов'язково міняти. Щодо відтермінування, замороження, ви кажете, не бачу особливої перспективи за виключенням одного випадку, якщо ми реально будемо займатися конституційною реформою. В принципі, сьогодні і Конституційна комісія, і всі органи влади, і президент налаштовані на те, щоб провести вибори вчасно, в жовтні. Це завдання номер один. А через це реформу децентралізації на конституційному рівні треба провести у дуже короткі терміни. Ми повинні провести всі процедури до 15 липня. Ми повинні і запропонувати проект змін до Конституції, направити його в Конституційний суд, проголосувати потім в Верховній Раді і вже в вересні місяці проголосувати як зміни до Конституції в кількості 300 і більше голосів. І якщо ми це встигаємо робити у вересні, переносити вибори, в принципі, не є необхідно. Якщо ні, Я думаю, що в перехідних положеннях цих змін до Конституції може з'явитися норма, що в зв'язку з цією реформою, в зв'язку з перерозподілом повноважень, ресурсів, бюджету, податків, таке третє, десяте, можливе перенесення виборів, але це найменш бажаний для демократичного розвитку варіант.
Я пригадую, конституційна реформа. У нас ця тема обговорюється і є актуальною вже, ну, років 6, здається. Під час Ющенка була там конституційна реформа, ми переходили від парламентсько-президентської до президентської парламентської, а потім прийшов Янукович, ми знову кудись там переходили. Я думаю, що якщо зараз взяти на вулиці, зустріти 100 людей, вони так і не знають, за якою конституцією ми живемо. І тут вони чують, що у нас знову конституційна реформа. І, ну, я так думаю, вони так... Яка там реформа? Що вони будуть робити?
Вадою всіх конституційних умовно реформ, так званих реформ, було те, що суспільство було насправді не залучене. Так, ми з екранів телебачення, радіо, щодня і політики в Верховній Раді, будь-де, на будь-якому ток-шоу говорять реформа Конституції, реформа Конституції, децентралізація. З'явились нові нюанси. Люди вже більше розбираються, що має відбутися. Має бути щось з судом статися, з правосуддям чи судочинством, щось мають зробити з прокуратурою, можливо. В принципі, децентралізація зараз це не тільки виклик нашого виживання як країни, але й, напевно, наші певні і зовнішні зобов'язання. Так трапилось, що і Мінські угоди містять позиції по децентралізації, і певні наші зобов'язання в рамках відносин з Європейським Союзом. Ми сказали, що ми це будемо робити. Все, нам немає виходу.
Два слова тільки вставлю. Децентралізація. У нас був соціолог. Децентралізацію підтримують, а коли запитують соціологи, що це таке, ніхто не знає.
Так? І, властиво, ось проблема вадою усіх намагань реформувати Конституцію. Всі про це говорили. Я пам'ятаю чудово початок 2000-х років, політична реформа Медведчука Кучми. Мене насправді вона надихнула свого часу, тому що йшлося про парламентську форму правління, про перехід повноважень до парламенту. Це демократичний формат, менше повноважень президента, це такий більш одноосібний формат. Всі говорили, велике громадське обговорення з людьми. Люди нічого не почули, люди нічого не зрозуміли. Подальші реформи те саме. Конституційна асамблея Януковича теж. Я був членом цієї асамблеї. Моє основне покликання, я собі ставив за завдання, сформувати якісь радіуси, оцих діапазони цих консультацій, хоч якось людей залучити до цього процесу. Я сьогодні не полишаю це сподівання, бо як на першому засіданні установчому цієї нової Конституційної комісії виступив колишній президент Кучма, він сказав, свого часу, у 96-му році, було багато дебатів, було дуже дискусій, експерти, політичні групи дискутували непримиренно деякі речі, але насправді зголосилися на те, що створили невеличку експертну групу, вони підготували проєкт, його пізніше, певних теж, за певним шантажем, за певним тиском, але проголосували в ніч. За ніч допрацювали, знайшли купу компромісів, котрі сьогодні нам просто не дають жити. Через це ж треба Конституцію міняти. Те, що там, це був, знаєте, такий Як сказати, це була помісь, я не знаю, як це сказати, соціалістичного, то комуністичних рудиментів з якимись демократичними елементами. Це вийшов такий гібрид, котрий не є не життєздатний. Ми знаємо всі, що, ну, от, скажімо, якщо віслюка із конем, то очевидно, що потомства немає далі. У мулів немає потомства. І тому ця конституція не має права далі розвиватися, не може розвиватися. Їй треба, звичайно, дотримуватись тих положень, де вона вже відточена, де вона вже працює. Але є елементи, котрі потрібно сьогодні змінювати. Без них неможливий розвиток. Децентралізація, ну, це дуже просто. Це те, що центральний уряд буде займатися, і центральна влада буде займатися виключно трьома ключовими завданнями. Це безпека, оборона і міжнародна політика. Життя кожного громадянина, його права, його можливості, економічний розвиток, соціальний, освітній, культурний розвиток – це завдання громади, це завдання міста на території от певної території, де він живе. І ця територія повинна бути настільки політично і економічно організованою, щоб він не мав ні в чому потреби. Йому потрібно школу. Школа повинна бути. Потрібно поліклініка. Поліклініка повинна бути досяжна, не обов'язково під боком, але так, щоб він не витрачав надзусиль, щоб отримати ці послуги.
А хтось проводив дослідження, кожна область України може бути самодостатньою?
Далеко ні. Далеко ні. І це от ще одна функція центральної влади – це певний перерозподіл благ. Є області, котрі абсолютно самодостатні, чи навіть економічно, фінансово, скажімо так, продуктивні, є області, звичайно, депресивні. Питання є, не, але цей перерозподіл завжди буде існувати в будь-якій країні, але його вагу треба зменшувати. Через що? Через економічний розвиток депресивних там чи регіонів. Скажімо, ну, карпатські регіони, там, Західна Україна чи аграрні регіони. У них є, звичайно, величезний потенціал, але очевидно, що ми повинні перетворитися від виробника, скажімо, аграрної продукції у економіку, котра її переробляє. Ми не можемо тільки збирати там врожай і кудись його продавати, як основний, так би мовити, сьогодні фактор нашого експорту. Нам потрібно ці аграрні виробництва, котрі зібрали, відразу на місці їх переробити. Напівфабрикати, можливо, вже готову продукцію і вже готову продукцію продавати. Оце те, що нам сьогодні ми говоримо дуже серйозно в аспекті угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Не тільки торгувати там аграрною продукцією, сільськогосподарськими виробами, але вже готовими продуктами, переробленими.
А хто буде дотувати дотаційні області?
Наразі це буде вирівнювання. Наразі це вирівнювання, але воно повинно займати, знову ж, повинно займати не це такий, знаєте, варіант, що спочатку гроші всі збираються в центрі, потім їх певні, так би мовити, певні, ну, я не сказав, що надлишки, але певні ресурси повинні акумулюватися в центрі для того, щоб дати допомогу тим, хто потребує. Але основна левова відповідальність, в першу чергу відповідальність, буде лежати на місцевих На містах, на селах, на містах, вже пізніше регіональний рівень. І тут дуже важливо говорити про цю відповідальність. Я, як член Конституційної комісії, принаймні вже через засоби масової інформації, в різних розмовах намагаюся запропонувати ідею, що в перехідних положеннях оцієї редакції Конституції і в аспекті, в розділі децентралізації місцевого самоврядування, я би пропонував, в принципі, на якийсь період часу запропонувати такий ротаційний принцип чи більш часті вибори місцеві. Що я маю на увазі? Ми живемо в певній традиції, коли ті, хто перемагають на виборах, вони купляють округи, там, знаєте, по-різному отримують перемогу, отримують цей політичний бонус. Вони повинні насправді зрозуміти, що і суспільство, перше, навчитися оцінювати їх, залучати механізми політичної відповідальності. І насправді через певний якийсь період часу, нехай це 5 років буде, там що 2 роки, там, ну, нехай 10 років буде, там що 2 роки оце такі більш змінні місцеві вибори. Але я думаю, через 10 років, я думаю, дуже, я переконаний, що місцеві громади, міста, оці сьогодні укрупнення проходить, об'єднання громад, вони отримують цей формат політичної влади, котрий буде займатися їхніми проблемами, а не будуть тільки думати про вибори, про там, де би трошки продати якоїсь земельки, якісь хабарчики взяти, якийсь бізнес дозволити, якийсь бізнес придушити і таке подібне. Ось, якщо буде вони що 2 роки постійно під дамокловим мечем оцих виборів, я думаю, через років 10 ми отримаємо ту владу, котра буде займатися економічним розвитком, шукати, сприяти інвестиціям, створювати всі можливості для того, щоб боротися за ці інвестиції, за цей бізнес закордонний чи український, щоб вони вкладали гроші саме в цю територію.
Чи зможе зорієнтуватися людина, яка призначається на певний пост, наприклад, там, губернатора якоїсь там області на 2 роки? Вона там 3 місяці входить у там пост свій, вникає там в справу, там щось там керує, будує якісь там плани, а тут трах-бах, уже треба готуватися до наступних виборів.
Чудове запитання. Чудове запитання. Властиво, оця адмінтерреформа і реформа децентралізації полягає в тому, щоб зрозуміти, а чи призначаються глави адміністрації? Хто буде представляти центральну владу? І що повинен робити цей представник центральної влади в регіоні? В більшості європейських країн його функція полягає в тому, щоб він користувався певним владним авторитетом для того, щоб дивитися і реагувати на рішення місцевих органів влади, і не більше. Якщо місцева рада, міська рада ухвалює рішення, котре не відповідає, скажімо, Конституції, законодавству, він в першу чергу повинен реагувати на користь до прокуратури, до інших органів, до суду, щоб це рішення не мало дальшого розвитку. Це такий превентивний механізм. Держава повинна тільки забезпечувати повністю дотримання національного законодавства і Конституції на місцевому рівні. Не можна порушувати там права громадян, Якимось чином порушувати національне законодавство. Ось перша і ключова функція центральної влади. Звичайно, коли ми будемо мати оцей елемент ще певного перерозподілу благ, ці люди будуть частково займатися і соціальною, і економічною сферою, але не більше. Вони повинні перейти в режим максимального сприяння от тому, що я кажу, залучення інвестицій, от такого преференцій для цього регіону. Вони повинні боротися за ресурс для регіону. Люди ж, котрі через вибори потрапляють на посади. От ми ж будемо дискутувати в Конституційній комісії, хто стане главою області. Хто буде насправді, чи це, напевно, що це, чи це будуть прямі вибори цього керівника області, чи це буде просто голова виконкому обласної ради. Ну, і в принципі, чи варто буде говорити про велике значення ось цих обласних регіональних утворень? Чи все ж таки, як сказав президент на першому засіданні, ключовою точкою нашої уваги мають бути громади, от міста, села. Там люди живуть, там люди мають отримати максимум послуг, там вони повинні отримати комфортне життя. І тоді буде залежати від міського голови. Міський голова не може приходити там просто через популярність партії, чи через популярність його радників, чи через якусь піар-кампанію виключно. Міський голова перші 2 роки мусить прийти з якоюсь програмою. Він чітко пояснить, він повинен донести цю програму. Люди, побачивши, що навіть не втілюється, його через 2 роки викидають. 2, 3, і вже четвертий чи третій міський кандидат на міського голову прийде дуже чітким прозорим планом. Ми маємо 2 роки, от за ці 2 роки я можу зробити тільки це. Те, що вимірювано, вони почнуть обіцяти вимірювані речі.
Мені здається, це неправильно. Ми 23 роки живемо на якихось там програмах, які не виконуються. Через те страждають люди, а ті, хто придумав ці програми, вони і далі у політиці. Відповідальності ніякої нема. Нема того, хто сказав би, не виконав програму, в'язниця, не виконав програму.
Будь ласка. Те, що я пропоную, якраз, я вам кажу, що я думаю, через 2-3 терміни люди, кандидати почнуть замислюватись і пропонуватимуть не соціально-популістські якісь гасла, а будуть вимірювані речі. Реально виходити, я маю досвід. Люди будуть дивитися на досвід, люди будуть дивитися на репутацію. Репутація політика буде і урядовця буде дуже серйозно цінуватися скоро. І якщо я маю вже певний досвід управлінських рішень, там, якихось чи політичної діяльності, я пропоную, що за 2 роки я можу зробити от тільки це і це. Я знаю, який у нас бюджет є. Я чудово розбираюся в економічній ситуації. Я можу зробити оце, це, це. І йому легше буде презентуватися, і, очевидно, йому легше буде отримати перемогу на наступних виборах і планувати наступні 2, 4, а далі побачимо. Далі ми вже перейдемо до нормальної, скажімо, каденції п'ятирічної, чотирирічної, це все буде.
А з нами сьогодні був голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив Ігор Когут. Дякую, що завітали до нас.
Приємно.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.